Всім привіт! Багато хто з дачників не хоче заморочуватись з великим та затратним будівництвом, виходячи із різних причин. У когось поки на даний період не вистачає коштів, хтось вважає, що зручніше побудувати невеличкий затишний будиночок місяців за два і займатися дачними справами, облаштувати ландшафт та запрошувати на вихідні рідних, друзів на шашлики. Тоді це відео для вас. Прочитавши коментарі під моїм відео, скільки коштує побудувати дачу, на прохання моїх підписників я змонтував даний відеоролик. І так, перед вами проект дачного будинку, який можна побудувати самому, не маючи будівельного досвіду. Будує два чоловіки мінімум за вісімдесят днів. Чому вісімдесят, а не шістдесят? Пояснюю це на графіку виконання поетапного будівництва із власного досвіду, включаючи технологію використання бетону. Приступаємо. Запрошуємо кума в гості на сто грамів. Два дні у вас іде на влаштування піщаної подушки, обов'язково з пошаровою трамбовкою і постійною заливкою водою. П'ять днів на заливку фундаменту. Після цього технологічна перерва, кум віддихають. Фундамент набирає стопроцентної міцності через двадцять вісім днів. І не потрібно слухати, що на це необхідно півроку або рік часу. Через двадцять один день після заливки бетону ви вже можете починати кладку коробки з газоблоків, так як на цей час фундамент набере вісімдесят-дев'яносто процентів міцності, і він по своїй конструкції не включає балкових елементів, а повністю лежить на твердій основі. шість днів у вас йде на кладку коробки з газоблоків. В даному проекті ми використовуємо скриті бетонні перемички над вхідними дверми та великими вікнами. Тому після їх заливки витримуємо технологічну паузу двадцять один день. За цей час ми готуємо матеріал для підлоги, перекриття, всі дерев'яні деталі, очищуємо від залишків кори, обрізаємо по розмірах, обробляємо антисептиком. Я використовував бе це тринадцять. Обробка обов'язкова. Для даху виготовляємо дев'ять каркасів із крокв по шаблону, показаному на ескізі.
Заказуємо вікна, двері і таке подібне. Через двадцять один день розпочинаємо монтаж даху. Опори під перемичками на дверях та вікнах залишаються до завершення покрівельних робіт. п'ять днів на влаштування даху, вісім днів підлога, перекриття. Залишилось дванадцять днів на внутрішнє та зовнішнє оздоблення. Наводимо красоту. З термінами будівництва розібрались. Переходимо до їх поетапного виконання. На початок це піщана подушка та фундамент. Бажано весь фундамент відливати за один раз, але це три метри кубічних бетону, шістдесят замісів бетономішалкою і приблизно вісімнадцять годин роботи. Якщо ваш кум витримає, тоді вперед. Якщо ні, тоді робимо відсічки з дошки дюймовки. Вони вказані на ескізі зеленим кольором. Щити опалубки обов'язково покриваємо плівкою. Ці дошки ви пізніше використаєте для обрешітки даху. Вказана кількість шпильок М дванадцять для заливки половини фундаменту. Пізніше буде використана для кріплення брусів перекриття. І не забуваємо про закладні та вентиляційні отвори. Це обов'язково для просушування вашої підлоги. Використовуємо каналізаційну трубу сто десять на два метри, вісім кусків по двадцять п'ять сантиметрів. Перед вами необхідні матеріали, ціна і їх загальна вартість. В описі до даного відео є посилання на виконання аналогічних робіт, які я виконував сам при будівництві власного будинку. Вказані ціни актуальні на весну двадцять третього року. Але якщо вам це відео попадеться в другий період, знаючи кількість необхідних матеріалів, ви завжди визначитесь з витратами на даний час. І так, опалубку на фундаменті ми розкріпили, встановили бокові розпори за допомогою водяного рівня, а ще краще лазеря, відмічаємо верх бетонування. Набиваємо цвяхи та розпочинаємо заливку бетону. Пропорції і як правильно замішувати бетон дивимось відео в описі по посиланню. Обов'язково при укладці ущільнюємо бетон дерев'яною планкою, щоб уникнути раковин та пор. Бетон схопився, накриваємо плівкою і періодично поливаємо водою. Через сорок вісім годин робимо демонтаж опалубки.
Наступний етап – коробка з газоблоків. На фундаменті визначаємо найвищий кут і з нього починаємо кладку. Зверніть увагу, розміри фундаменту на чотири сантиметри менше габаритів коробки. Газоблок по периметру звисає над фундаментом до двох сантиметрів. Це зроблено для того, щоб нижній ряд газоблоків під час опадів не втягував воду. На фундамент на мастику укладуємо гідроізол. Відповідно кресленню розтягуємо шнурок по зовнішніх габаритах нашої коробки. Перевіряємо діагональ і розпочинаємо кладку. Перший ряд кладемо на піщано-цементний розчин. Для того, щоб він був більш пластичний, замішуємо його на самому дешевому плиточному клею. Після того, як розчин схопився, робимо штрабу глибиною до трьох сантиметрів посередині ряду газоблоків і укладаємо арматуру діаметром десять міліметрів на той же піщано-цементний розчин. Армуємо перший, четвертий, сьомий та одинадцятий ряди. Це для того, щоб з часом під час усадки газоблоків в стінах не виникали тріщини. Наступні ряди кладемо на клей для газоблоків. Зверніть увагу, на ескізах показано влаштування скритих балок та перемичок над дверми та вікнами. Як це зробити, показано в окремому відеоролику. Посилання внизу в описі під відео. Балки над вікнами розміщені в одинадцятому ряду, над дверми в десятому. Мале вікно в санвузлі без балок. Його при кладці перекриваємо газоблоком десятого ряду. Армування одинадцятого останнього ряду виконуємо із зміщенням на чотири сантиметри до краю. Показано на ескізі. Тому що по центру блоку буде проходити шпилька для кріплення брусів даху. Кількість матеріалів та витрати на влаштування коробки перед вами. Наступні етапи – дах, підлога, перекриття в другій частині відео. Всім бажаю добра, працюємо і будемо здорові. Дякую за увагу.